У цьому відео ми розглянемо, як реєструвати свій профіль. Ви досвідчений мисливець за технологічними скарбами. Ваша місія – створити профіль і розблокувати доступ до ексклюзивних знижок. Мета – реєстрація, активація, початок шопінгу за п'ять-десять хвилин. Перший крок – знайти кнопку входу у правому верхньому куті. Натисніть на неї. Оберіть вкладку «Реєстрація». Ви бачите форму з полями для даних. Заповніть форму, ім'я та прізвище. Оберіть тип облікового запису. Особистий аккаунт для покупок техніки для себе. Бізнес-аккаунт для компаній та закупівель з П Д В. Імейл, пароль шість та більше символів, велика літера, цифра, спецсимвол. Перед завершенням ознайомтесь та прийміть політику конфіденційності, угоду користувача, публічну оферту. Без згоди реєстрація неможлива. Поставте галочки після ознайомлення. Усе готово. Натисніть кнопку запуску і очікуйте, поки вам надійде повідомлення на email. Час шукати лист підтвердження. Де шукати: вхідні, перше місце пошуку. Спам, якщо не знайшли у вхідних. Реклама, альтернативне місце. Тема листа Confirmation of Registration. Натисніть Complete Registration. Вітаємо! Ваш аккаунт успішно активовано. Ви отримали доступ до входу в систему, оформлення замовлень, персональних знижок, накопичення бонусів, історії покупок.